Вітання! Це відео хочу присвятити невеличкому куточку готових робіт. Ці светри зв'язані з пряжі, яку можна придбати у нашому магазині. Маю надію, що таке відео вам буде корисне, оскільки можна побачити, як у полотні вкладатиметься пряжа та яку фактуру та кольористику ми отримаємо. Хочу розпочати із светрів павутинок, оскільки вкотре вони залишаються досить популярним і, власне, це та модель, яка досить легко в'яжеться, з якою можуть впоратися навіть початківці. Якщо вам потрібна допомога, у нас на YouTube каналі є два безкоштовні відеоуроки по в'язанню светру павутинку. Залишу під відео вам посилання на ці майстер-класи. Якщо вам цікаво, будь ласка, переходьте та в'яжіть із задоволенням. Пряжу ми вам підберемо. Перший варіант – це ось така градієнтна, досить цікава светр-павутинка. Вона зв'язана із мохеру на шовку ручного фарбування від нашого бренду Rukodilnalavka. Ось так цікаво, бачите, як вона виглядатиме в полотні. По витратах вам буде достатньо одного мотка на ось такий розмір. Покажу вам ось так. На цей розмір витрати пряжі були до одного мотка, може залишитися від двадцяти до нуля грам. В залежності від розміру, від ширини рукава та від ширини фасону, який ви обрали. Ось так виглядає у нас пряжа. Ця серія пряжі представлена у нас в п'яти кольорах, тож можете обирати інший колір. З цієї пряжі також маємо іще ось красиву ось таку павутинку, яка зараз у нас на манекені. Як цікаво, бачите, вона вкладається. У різних відтінках, бачите, різні акценти. Цей варіант светра павутинки, зв'язаного з даного мохеру в одне складення спицями шість міліметрів. Якщо ви хочете зробити більш плавний перехід, можна сміливо в'язати в два складення. Тут також використана пряжа ручного фарбування. У два складення спиця десять міліметрів. Бачимо зовсім інший варіант. Колір став такий більш однорідним із вкрапленнями. Бачите, світліше, темніше тонів по всьому полотні, по нашій павутинці. Розхід уже на два складення буде рівно один моток.
Ще одна павутинка із пряжі ручного фарбування. Тут у нас мохер на поліаміді із підтонами від світлого до темного в одному кольорі. Ця пряжа представлена в восьми кольорах, тож можна відтворити таку светр-павутинку також в інших тонах. Теж розхід пряжі в два складення, ось такі два мотки, тут розфасовка п'ятдесят грам та п'ятсот метрів. Светри павутинки також можна в'язати із мохеру на шовку, із люрексом. Я надіюсь, камера трішки передає вам ось цей блиск. Серія мохеру з люрексом є від виробника італійського Ланагато. Ось покажу вам палітру. Теж дуже класна пряжа, витрата, знову ж таки, сто грам, питання від розміру, плюс моточок можна обрати. Ось кольори, які є у наявності. Тож, якщо ви не хочете поєднувати пряжу однотонну із якоюсь додатковою, в тому числі із люрексом, можна сміливо обрати ось такі варіанти. До речі, ось цей колір перший, такий ніжна м'ята, це один із нових відтінків. Дуже цікаво він дивиться, насправді ніжний-ніжний, але досить гарно все ж таки підкреслює свій м'ятний відтінок. Якщо нам хочеться додати щось іще до нашого светра, можна взяти мохер у два складення і пустити туди фактурний люрекс або так звані шишимбрики. Гляньте, як він цікаво створює і фактуру, і додає блиск, створюючи все ж таки святковості ось такому нашому образу. Теж у магазині при потребі можемо підібрати до пряжі, яку ви обрали, додатково таку як шишимбрики, паєтки, люрекс. Якщо ж вам потрібно щось в полосочку, це теж светр з мохером, вже в три складення, але на великих спицях десять міліметрів, і ось бачите, як він красиво виглядає. Він майже не прозорий, красивий такий оверсайз светр. Це теж пряжа ручного фарбування. До речі, ось таку модель можна підібрати із залишків вашої пряжі, подивитися, що у вас є найбільше, підійти ще докупити якийсь моток два по кольору. Для прикладу, зараз можу вам показати. Ось светр в одне складення, светр в два складення і светр в три складення з пряжі ручного фарбування. Ось так ближче вам покажу прозорість. Ось светр в одне складення з пряжі мохер на шовку ручне фарбування. Ось светр в два складення, а ось сведрик в три складення мохеру. Ось. Тож сміливо можете обирати, яка товщина полотна вам більш до вподоби.
Ще одна цікава модель – це коли можна поєднати мохер із тонким мериносом. І теж, в залежності від розміру спиць, можна нам коригувати полотно. Погляньте, яку красу можна отримати. Бачите, легкий ворс мохеру. Поєднавши із мериносом, светрик буде у нас більш щільнішої в'язки, буде також теплим і матиме гарний ніжний пушок мохеру. Теж при потребі можемо підбирати по кольору меринос та мохер. Цікавий фасон на цій моделі, погон низько посаджена у нас пройма на рукавах. Для прикладу, як можна заміксувати мохер на шовку ручного фарбування із тонким мериносом. Бачимо? Теж дуже класний варіант. Можна сюди мериносику навіть в декілька складень, не в один, а в два. І ось, бачите, як цікаво теж перетворюється градієнт, трішки яскравість цього градієнту згладжується, виходить таке більш одномірне полотно. Ох, цей блиск, це така краса, дівчата. Побалую вас трішки блиском, а це у нас королівська паєтка. Покажу так зразу, щоб ви бачили. Перший варіант, який ви бачите перед собою, це королівська паєтка в одне складення і в інше складення мохер. Досить така виходить сітка, але за рахунок того, що тут поєднана основа бавовни, яка є на паєтці та мохер, річ буде демісезонна, тому можна її і в прохолодні літні вечори носити. Ось цей варіант, це вже на маленьку спицю, п'ятірка або шістка, одна нитка паєтки, одна нитка мохеру, і тут паєтка щільно насаджена, тому ось так багато блиску делікатного у нас є. Сама паєтка тут невеличка, мікро, здається, два міліметри, і ось таке сяйво ми отримаємо. Якщо ми беремо і перший, і другий варіант, ми розраховуємо все пропорційно по метражу до основної нитки, підбираємо додатково. Ну, цей блиск — це просто така краса. Якщо потрібно елегантності, це однозначно сведер з паєткою. Який вид паєтки обирати вам? Якщо вже відштовхнутися від павутинки і зв'язати сведер із товстого мохеру і додати сюди королівську паєтку, теж вийде дуже вишуканий виріб. Погляньте, як блистить ця паєтка. Ну, це просто шикарне вечірне уже наряд. Тут у нас золота паєтка, бачимо вже ізблизька. Чесно, по витратах я не дуже пам'ятаю. Досить такий класний оверсайз светр буде.
Спиця тут шість-сім міліметрів. Метраж такого товстого мохеру, якщо я не помиляюся, сто метрів на п'ятдесят грам, тобто в районі двісті-двісті п'ятдесят метрів на сто грам ви можете обирати мохер, поєднати з королівською паєткою і отримати ось такий красивий вишуканий светр. Знаю, що підходимо уже до зими, але ще два варіанти літніх речей все ж таки покажу вам. Перше, це ось така футболка. У нас є безкоштовний класний майстер-клас на цю футболку на нашому каналі. Теж постараюсь десь вам в описі прикріпити посилання. Тут майстер-клас ми поділили на дві частини. Перша – це у нас, власне, росток. Якщо ви початківець, таке відео буде вам корисне, навіть якщо ви хочете навчитися в'язати росток, а не цілу футболку. Футболка зв'язана з пряжі Ліно від нашого бренду. Це сто відсотків льон, сто грам, двісті п'ятдесят метрів. Такий товстенький у нас льончик, проте завдяки такій товщині досить швидко можна зв'язати футболку. Тож, якщо ви хочете якось підігнати літні проекти, можна придбати три моточки пряжі і досить таки швидко зв'язати іще плюс одну футболку. Ось такий кардиган, зв'язаний із літньої демісезонної пряжі Gazzal Baby Cotton. Тут поєднання бавовни з акрилом. І ось така трендова сітка цього року. Теж можна його вже одягати, навіть буде осінню, по ще таких футболках, якихось гольфиках. І теж погляньте, як він класно дивиться. Єдине, що ця пряжа за рахунок того, що тут є акрил, вона потягнулася, сорочка попередньо потягнулася, і це став кардиган. Тож, єдине, що тут потрібно пам'ятати про те, що ну, все ж таки акрил він витягується, та й, власне, і бавовна трішки під вагою витягується. Але бачите, як красиво він дивиться в такому узорі, класно передає фактуру сітки і такий досить повітряний варіант. Декілька слів про шапки. Ми також маємо невеличкі стелажі, де, якщо ви не в'яжете, а хочете отримати класну шапку, можна прийти і не тільки надихнутися, а і придбати шапку. В основному шапки ми в'яжемо із Lana Gata Super Soft. Це, як на мене, ідеальний меринос на шапки, м'який, не колючий, тож, якщо у вас чутлива шкіра або ви хочете дитячий варіант, обов'язково звертайте увагу на цю пряжу. Від щирого серця рекомендую вам. Шапки з неї можна в'язати в одне або в два складення. Зараз показую вам у два складення, це такий більш товстіший варіант, і скоріше вона буде краще на прохолоду, і коли якась мінусова або зимня погода. Якщо вам потрібно більш такий демісезонний, зв'яжіть тоді в одне складення. По витратах, якщо це буде в одне складення, два моточки, якщо у два складення, три. Ось такий цікавий варіант шапки, зв'язаний із пряжі градієнтного фарбування. Один моток і одна шапка у одне складення, сто грам, сто шістдесят метрів, спиця чотири міліметри.
Ця пряжа представлена в восьми кольорах. Будемо, до речі, з осені її дофарбовувати інші відтінки, тож стежте за оновленнями, тому що насправді таку шапку можна зв'язати за один вечір. Вам сподобається, тому наступного дня ви прийдете ще за іншим розфарбованим мотком. Перевірено просто на наших клієнтах. Багато було історій, так, коли купуючи один моточок, на другий приходили добирати, тому що це швидко, це досить таки цікаве і це, скажімо, теж таке градієнтне універсальне розфарбування, чоловічий, жіночий, навіть спортивний стиль. Ще один аксесуар, який можна зв'язати із мохеру або з будь-якої іншої досить таки тонкої пряжі. Сюди можна і враховувати ще шкарпеткову. Ось такий палантин. Тут два мотки буде достатньо. Я колись публікувала в Інстаграм послідовність прибавок. Якщо буде потрібно, пишіть в повідомлення, і я вам надішлю цей допис. Надіюсь, це відео було вам корисним. Залишайте ваші відгуки, пропозиції в коментарі, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. З вами була Rukodilnalavka. Па-па!